У разі набуття статусу контролюючої особи в іноземній компанії, така особа зобов'язана протягом 60 днів з моменту набуття цієї частки повідомити про це Державну податкову службу. Для цього подається повідомлення через електронний кабінет платника податків. Також такі повідомлення подаються у разі припинення контролю, коли компанія ліквідується або продається частка в компанії. Крім подання повідомлення про набуття частки в контрольованій іноземній компанії, контролююча особа зобов'язана подавати звіти про діяльність своєї компанії за фінансовий рік, який закінчився в минулому календарному році. Такі звіти подаються до 1 травня разом з майновою декларацією. Підставою для подання звіту про КІК є фінансова звітність компанії за минулий фінансовий рік. Якщо ж на цей момент контролююча особа не може надати фінансовий звіт своєї компанії, вона подає звіт про КІК за скороченою формою. Повний же звіт подається до кінця року. Звітність іноземної компанії потребує перекладу і завірення цього перекладу в будь-якому разі, якщо вона не є англійською мовою. Звітність англійською мовою перекладу не потребує і подається в такому ж вигляді, в якому вона є.